Вітаю на YouTube-каналі Rentafont. Rentafont – це український шрифтовий веб-сервіс для оренди і покупки шрифтів. Що ж, Кирило, я вас вітаю і будемо переходити до перших, взагалі до питань і відповідей. Значить, перше питання: як давно ти займаєшся шрифтовим дизайном і взагалі з чого почалася твоя історія зі шрифтами?
Ну, мені здається, що перші спроби зробити шрифт почались десь у 2006 році, якщо я не помиляюсь. Тобто це десь 18 років тому перші з'явилися. Спочатку це були, ну, якби або окремі написи, або намагання зробити суто кирилицю, або суто латиницю, тобто які такі фрагменти, які або просто так хотілося спробувати, або в якійсь роботі використати. Тобто, як дизайнер-графік я вже працюю більше, ніж 20 років, ну, і з них десь 18 років вже люблю в тій чи іншій мірі робити власні написи. Може, трохи раніше, точно не знаю. Плюс-мінус 18 років.
Це багатенько. <laughs>
Так.
Так. Друге питання. Багато з дизайнерів працюють над особистим брендом своїм. Чому ти вирішив заснувати саме студію і як зараз працює AlfaBravo? Кількість дизайнерів, які зараз співпрацюють з AlfaBravo, і яка робота в пріоритеті? Розширювати саму бібліотеку шрифтів власну чи робити шрифти на замовлення?
Ну, оскільки я досить довго в цій професії, то мені потрібно іноді шукати для себе якісь нові підходи, щоб робота не перестала приносити задоволення. Тобто останні декілька років мені постійно треба шукати таку додаткову мотивацію, окрім, власне, там, грошей і так далі. І з'ясувалось, що починаючи з тих проєктів, які ми робили з Андрієм Шевченко, що це дуже класно робити з кимось разом шрифти, що це підсилює їхні якісь можливості цих шрифтів, закладає в них додаткові ідеї, яких у мене може не бути. А коли працюєш з кимось разом, то він щось вносить своє, я щось вношу своє. І якби це одна з ідей AlfaBravo. Тобто вона полягає в тому, щоб робити багато спільних проєктів з різними дизайнерами, і щоб шрифти не закисали, щоб не були тільки моїми власними розробками, бо дійсно одні й ті ж самі ідеї, вони ж повторюються, і зі шрифта в шрифт ти починаєш повторювати самого себе. А працюючи з новим поколінням дизайнерів ти бачиш, що там з'являються якісь речі, іноді парадоксальні, про які ти не думаєш, іноді якісь просто по-іншому рішення, іноді через якісь помилки приходиш. Ну, коротше кажучи, працюючи з кимось, ти заряджаєшся додатковою енергією, і в шрифті це, мені здається, помітно, що в них значно більше ідей, ніж в моїх власних, які якби шрифти Кирила Ткачова схожі на шрифти Кирила Ткачова. Шрифти, які ми робимо з Захаром Кривошиєю, Марчелою Можиною, Марією Вайнштейн і так далі, і так далі, завжди є безліч інших якихось ідей, які мені особисто не притаманні, а я починаю під них підігравати, шукати, як це розвивати в систему, тому це дуже весело і класно. Ось, на що я там ще не відповів?
Яка робота в пріоритеті? Ну, якби кількість дизайнерів, в принципі, ти назвав декілька прізвищ, з якими ви працюєте. А от яка робота в пріоритеті? На замовлення чи розширення бібліотеки?
Ну, в першу чергу перемикаєшся на шрифти для бібліотеки, коли в тебе є час. Тобто все ж таки ти маєш завжди відповідати тим термінам, які ставлять перед тобою замовники. Тобто, якщо конкретно зараз ніякі сроки не горять, якщо все вчасно, то можна переключитись на якісь шрифти для бібліотеки AlfaBravo. Власне, зараз якби така можливість є, ми активно тому публікуємо наші роботи, якими ми займалися останні роки або цей рік. Іноді повертаємось до якихось старих робіт, переглядаємо їх. Ну, тобто шрифти на замовлення, вони все ж таки в пріоритеті. Шрифти для бібліотеки, вони йдуть на другому плані. Але з іншої сторони, вони дуже важливі тим, що якраз в них можна робити абсолютно все, що ти хочеш. Тобто, якщо ти, наприклад, втомився від відносно звичного шрифта, якогось гротеска, який ти робиш на замовлення, то переключитись на якийсь більш експериментальний – це саме задоволення. Тобто ти можеш знов-таки не сильно втомлюватись від роботи, а навпаки знаходити в ній багато якихось цікавих для себе ідей і рішень.
Угу. Зрозуміла. Тобто виходить, що навіть ті шрифти, якщо подивитися на бібліотеку AlfaBravo, то там досить багато акцидентних. Тобто з такої логіки можна подумати, що на замовлення більше замовляють якісь універсальні шрифти, більш схожі на студію Мінтайп, на роботи Константинова. Чи я неправильно розумію?
Ну, якби подібне тягнеться все ж таки до подібного. Тобто, якщо замовляють, то намагаються в цих шрифтах знайти якісь особливості. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, шрифт між вухами, або якщо ми візьмемо той же Фіксель, в них завжди є, там, наприклад, набір альтернатив. Шрифт може бути спокійним, але в ньому можуть бути альтернативні сети.
Найпопулярніший шрифт студії AlfaBravo за весь час в Україні і в світі по завантаженням або по покупці.
Найпопулярнішим і був, і залишається Rockstar. Він наш стабільно такий хітовий продукт. А на другому місці йде Алмаз. Тобто останні пару років помітно, що Алмаз купують часто. Серед шрифтів, які просто качають, ну, я думаю, що Єрмілов, мабуть, був і залишається найбільш популярним, найбільш вживаним, який дуже часто можна побачити. А якщо ось так територіально десь в районі Луцька чи десь тут, то я думаю, що луцький шрифт досить таки популярний, я його часто бачу у використанні.
Так, ну, як я розумію, що, ну, як всі ми і бачимо, що в шрифті в студії AlfaBravo є взагалі присутня своя стилістика. І чи міг би ти описати свої вподобання у стилістиці гарнітур? Які графеми літер ти вважаєш основними при розробці? Чим надихаєшся на створення шрифтів?
Я думаю, що така фішка наша – це те, що ми намагаємось покопатись в матеріалах, знайти якісь цікаві для себе ідеї, а далі спробувати на основі цих ідей, історичних якихось зразків, перетворити це на певну систему. Ну, наприклад, ми можемо взяти роботи Гординського, чи Судомори, чи ще когось, і далі від цього відштовхуватись і трансформувати ці літери, щоб вони перетворювались на набір. Іноді доводиться відмовлятись від певних ідей якраз на етапі, коли воно не вкладається в систему. Тобто для нас якби головним і пріоритетним є не передати якийсь чийсь конкретно стиль, а просто знайти якісь цікаві історичні форми і закласти їх в якийсь сучасний шрифт. Тобто ми любимо експериментувати з форми. Експеримент, мені здається, є більш пріоритетним, і загальна цілісність є більш пріоритетною, і оригінальність є більш пріоритетною. Якось так. Ми намагаємось триматися і історичних форм, і в той же час надавати їм якогось сучасного звучання.
Як ми бачимо, то зараз у нас іде активація релізів від AlfaBravo. Зараз на Rentafont викладені 3 і попереду ще. Тож те, що я бачу у вас на сайті, я так думаю, що це буде і на Rentafont згодом. Чи міг би ти анонсувати якісь нові релізи і, можливо, розказати і про ті шрифти, які зараз є на сайті студії, а згодом з'являться на сайті Rentafont.
Нас якраз починають прослухувати СБУ на словах про нові шрифти.
Блін, ну що ж таке? Ще раз, давай спробуємо ще раз тоді.
Тобто на нашому сайті зараз доступні шрифти потужний гротеск Львів Тауерс, і це дуже стильна, дуже прикольна гарнітура від Марії Вайнштейн, ну, тобто за моєю участю, Девілес. Зараз ще готується одна гарнітура від Марії Вайнштейн. Зараз ще готується велика гарнітура від Захара Кривошиї. І зараз я думаю, що будуть нові шрифти, які ми робимо із Макаром, тобто Сергієм Макаренком. У нас є версія Єрмілов Про, тобто така велика тепер це гарнітура з купою додаткових символів, з великою кількістю накреслень. Ну, тобто, раніше ж був доступен лише одне накреслення, і те воно не було надто широким по кількості символів. Тепер ми виправили це. Також ми готуємо до запуску гарнітуру «Волонтер», я думаю, вона буде називатися, де всі гроші ми будемо передавати або волонтерам, або безпосередньо на ЗСУ. Ось, все з того, що ось прямо вже практично готове. Плюс є шрифти на основі історичних зразків, декілька таких. Ну, тобто зараз у нас на стадії завершення 7-8 гарнітур, які ми плануємо найближчим часом публікувати.
Будемо чекати. Ти згадав Захара Кривошию і Марію Вайнштейн, з якими співпрацює AlfaBravo. І зараз на прожекторі можна знайти інтенсив з програми Glyphs з Захаром, і проходив ще також воркшоп з Марією Вайнштейн. А раніше викладачем курсу з розробки шрифтів був Кирило Ткачов. Було таке діло. От. Чи планується взагалі повернення курсу на прожекторі, або ж, може, переформатується до іншого формату навчання шрифтове? Ну, в твоєму викладанні?
Я не відмовляюся від цієї ідеї, проте зараз мій новий курс не готовий. Але поки що немає на нього часу, немає сил на те, щоб все це повністю переробити. Тому я сподіваюся, що ми його зробимо новий.
Угу. Тобто це все попереду.
Загалом я би сказав, що я дуже рекомендую чужі курси. Я маю на увазі, якщо ви бачите курси від Захара Кривошиї, або від Марії Вайнштейн, або від Марчели Можиної, то я дуже раджу до них підключатися, записуватись. Я впевнений в тому, що вони вас так само будуть дуже гарно навчати.
Так, але це більше, у Марії це більше воркшоп, у Захара це відеоінтенсив з роботою по роботі з Glyphs. Тобто, де б ти, може, ще порадив саме навчатися шрифтовій розробці, тому що в твоєму курсі була повністю і робота з шрифтом, і робота з програмою, і він був наскільки я пам'ятаю, на 1,5 місяці, досить інтенсивний, з фідбеками. Ось, тобто зараз такого плану курсу немає в Україні. Можливо, ти б порадив, де можна навчатися шрифтовому дизайну, можливо, навіть закордонні якісь курси або програми.
Боюсь, що я їх не знаю. А у нас ось тільки ті, які я згадав. Власне, я не знаю, чи є якісь ще, тим більше хороші, коли хороші дизайнери, які мають можливість і вміють навчати. Ну, наприклад, на нашому фестивалі «Простір Літер», коли Захар Кривошия, як він розказував, мені сподобалось. Тобто, так само, коли Макар розказував, ну, тобто, паралельно Сергій Макаренко і Захар Кривошия, один розказував про FontLab, інший про Glyphs, і можна було або до одного, або на іншого піти, залежно від того, яку програму ти хочеш вивчати. Це було досить класно. І так само, звісно, я буду радий, якщо... Я не знаю, наприклад, наскільки зараз іде серйозне занурення в Харкові у Тетяни Іваненко. Ну, тобто, помітно, що вона приділяє цьому багато часу.
Да, я брала в неї інтерв'ю, і ми з нею якраз розмовляли про навчання, про те, що, можливо, колись буде прям державна освіта з шрифторобства в Україні. І ми з нею розмовляли про те, що дуже багато і практиків, і теоретиків, які б могли б викладати, але в плані державної освіти це дуже складно. Ну, вона плекає надії, що вийде це створити колись, і це буде на рівні державної освіти з графічного дизайну і шрифторобства. Кирило, скажи, окрім основної роботи з розробкою шрифтів, ти також займаєшся організацією фестивалю «Простір літер». Розкажи про ідею фестивалю і чи планується проведення «Простору літер» в цьому році?
Отже, першою ідеєю проведення фестивалю «Простір Літер» було просто зробити його в Луцьку. Мені хотілося привернути увагу саме до Луцька.
А далі вже почали з'являтися якісь додаткові ідеї, захотілося запросити до себе іноземних колег, захотілося зробити більше поєднання занять із каліграфією, із якимись експериментами. Ну, тобто фестиваль ставав дедалі складнішим, складнішим. І, наприклад, фестиваль позаминулий, на ньому було 50 подій, які ми планували провести. Це був і розпис стін, і майстер-класи, і лекції, і все-все-все таке. А ось останній фестиваль минулого разу, він був суто, тобто головною ідеєю було просто зібратися, потусити і зібрати кошти для волонтерів, передати суто для ЗСУ всі зібрані кошти. Тому він був невеличкий, але такий милий і приємний. Ось. А зараз чи будемо ми проводити, важко сказати, тому що мене особисто можуть мобілізувати в армію, і я боюсь, що я почну робити і не зможу його закінчити. Тому якби і він в цьому році трохи підвис цей фестиваль, і я поки що не знаю, братися за нього чи не братися. Тобто мобілізація, вона трохи притримує ідеї того, що можна було би зробити цього року. Добре.
Кирило, ти сімейна людина і батько трьох дітей. Поділись секретом work-life balance та взагалі чи можливо заробляти, займаючись тільки шрифтовим дизайном в Україні?
Якщо говорити суто про шрифтовий дизайн, то, на щастя, можна. Я спочатку не вірив в те, що існує така професія конкретно в Україні, і що можна для українського клієнта робити шрифти і суто цим заробляти, але, як показують останні декілька років, можна, і це дуже добре. Стосовно ж того, як поєднувати, як бути батьком трьох дітей і при цьому встигати щось робити зі шрифтами, то тут у мене секрет дуже простий, <laughs> я нічого не встигаю. Насправді, я не знаю, як це поєднувати, у мене немає ніяких секретів, іноді доводиться якось між справами щось на колінці малювати, якісь шрифти, логотипи, тобто відвести там молодшу дитину в садочок, а потім посидіти в машині, помалювати шрифти, потім забрати дитину, потім, коротше кажучи, воно все у мене останні роки досить хаотично відбувається. Я можу попрацювати в будь-якому місці, можу в кафе залишитись, десь на диванчику просісти, щоб встигати все вчасно здавати. Тобто у мене немає такої прям планомірної роботи в офісі. Я б сказав, що зараз частіше для мене офіс – це будь-що, будь-яке місце, де я можу посидіти спокійно і попрацювати. Але з іншої сторони, завдяки тому, що досвід вже дуже великий, я зараз часто встигаю зробити більше, ніж якби у мене був офіс, але не було досвіду.
Тобто часто я просто собі можу запланувати, зробити певну роботу за півтори години, і я її зроблю за півтори години, якщо у мене тільки цей час є. Я <laughs> намагаюсь не робити зайвих рухів і зайвих кроків, а робити все. Тобто є ідея, я її маю реалізувати, і я її реалізую за відведений час. От і все.
Угу. Зрозуміло. Ну, да, графік наше все. Зараз в літні канікули дуже важко без графіку дітей.
Та вже п'ятий рік так важко з тих пір, як Філіпка народився, а часу стало набагато менше. Тобто до народження Філіпки зі старшими двома дітьми, якби там все вже спланувалось, там вже школа, і можна було спокійно собі запланувати 7 робочих годин на день. Зараз іноді у мене немає жодної години, іноді у мене буває 2-3 години на день, і іноді я можу ввечері попрацювати, іноді вранці, як завгодно, але зараз якби це немає чіткого у мене плана на тиждень, коли я і де буду працювати.
Зрозуміло. Давай, може, спробуємо все ж таки включити камеру, щоб останнє питання задати.
Добре.
Спробуємо.
Пробуємо.
Є.
Добре. А звук?
І звук є. Так, скажи, будь ласка, що б ти порадив дизайнерам, які б хотіли розвиватися у шрифтовому дизайні в Україні, і з чого почати, і на що звернути увагу?
Добре. Значить, рекомендації для тих, хто починає, правильно?
Так, да, для початківців.
Для початківців немає якоїсь єдиної правильної підказки, як можна діяти, бо послідовність дій може бути різною, може залежати від того, що кому зручніше. Ну, наприклад, комусь простіше починати взагалі з каліграфії. Спочатку пройтись по декількох курсах, краще зрозуміти логіку літер, потім почати робити самі літери. Комусь простіше починати зі шрифта як конструктора. Це, власне, одна з головних ідей, які у мене завжди були на курсі. Тобто розглядати шрифт в першу чергу як конструктор, як елементи, розбирати його, збирати і таким чином робити перші свої кроки. Але це просто мої рекомендації, і вони не обов'язково спрацюють. Тобто я думаю, що людина може починати із історичних досліджень, хтось може починати з відтворення вже існуючих шрифтів. Ну, тобто іноді комусь допомагає створення кирилиця до латиниці або навпаки. Ну, тобто немає ніякого правильного, просто треба пробувати і дивитися, що краще виходить, і не боятися експериментувати. Є ідея, треба її реалізовувати і не сильно прям довго засиджуватись, думати. Знаєте, іноді читаєш про те, як створювалися якісь шрифти, і читаєш, що вони робились декілька років, і думаєш, що це нормально. Але я думаю, що на перших порах краще робити швидкі якісь проекти, не засиджуватись з ними, а спробувати зробити і подивитися, що із цього вийде. Мені здається, що це найкращий підхід для перших шрифтів.
Угу. Зрозуміло. Я тобі вдячна за розмову. Може, спробуємо все ж таки ще раз включитись. Да.
Я готовий.
І да. Дякую тобі, Кирило, що знайшов час в своєму графіку і зміг нам відповісти на пару питань. Ось, дуже тобі вдячна. Можливо, колись ти доїдеш до Києва, ну це вже не під запис, і ми запишемо ще якби ще раз.
Я б не проти, але поки що у мене немає запланованих поїздок на найближчий місяць. Тому хто знає, якщо зберусь, то можна буде написати, домовитись. Якось так. Так, я, звісно, абсолютно не проти шрифти, це ж якби про те, про що і так завжди думаєш, чим займаєшся і про що легко говорити, легко озвучувати. Тому дуже шкода, що сьогодні у нас проблеми з звуком або картинкою.
Ну, з чогось треба починати. Я думаю, що вже якщо ми щось будемо викладати, якусь нарізочку зробимо, щось викладемо, а можливо, колись, бачите, ви такий графік, що колись, може, тебе і піймається десь, і можна буде записати з кращим звуком.
Добре.
Ось. Так що.
Добре. Я не проти. Я тільки за.
Добре, добре. Дякую, дякую тобі. Не буду тебе затримувати. От, тоді.
Добре.
Це
Добре. Я як тепер поїду в магазин за дітьми.
якраз <laughs> за дітьми, так? Добре, тоді малому привіт. <laughs> Будемо передавати.
Добре, дякую.
Все, тоді пока-пока. Підписуйтесь на канал Rentafont у YouTube, щоб не пропустити нові інтерв'ю зі шрифторобами. А також на соцмережі Rentafont, де ви знайдете корисні поради з підбору шрифтів, теоретичні відео, а також нові шрифти маркетплейсу. Купуйте та орендуйте шрифти з усього світу, особливо з України, на сайті rentafont.com.ua. До нових зустрічей!